Проект розроблений студент групи КН триста вісім Стецьків Богдан. Розробка потенціометра. Отже, потенціометр, або як його ще називають перемінний резистор, це є складовою багатьох сучасних пристроїв, на яких присутнє регулювання чого-небудь. Це може бути або якийсь, наприклад, регулювання гучності на колонках, це може бути регулювання, наприклад, швидкості вентилятора, це може бути регулювання, наприклад, освітленості чи потужності якогось, наприклад, світодіодної ленти. Вот. <clears throat> Проте я конкретно в цьому проєкті розгляну розробку потенціометра, який виступатиме в ролі регулятора гучності в аудіосистемі. Та, відповідно, буде складовою підсилювача звуку. Ем, відповідно, є різні види потенціометрів. Наприклад, ось такий обертовий, відповідно, в якому регуляція його опору відбувається за рахунок обертання цього валу, або е, повзунковий, відповідно, в якому регулювання опору відбувається за рахунок переміщення повзунка вздовж, е, вздовж опірного матеріалу, який знаходиться там всередині. Е, це одні з найпоширеніших і, відповідно, найбільш використовуваних в повсякденному житті видів потенціометрів. Їх є, звичайно, більше, проте інші види зазвичай використовуються в дуже вузько спеціалізованих таких якихось сферах. Також варто взяти до уваги, що вибір конкретного потенціометра під навіть той же самий регулятор гучності в аудіосистемах — це є достатньо суб'єктивна задача, оскільки деякі нюанси залежать від, деякі от параметри цього потенціометра будуть залежати від певних уподобань конкретної людини. Але про це трішки згодом. Отже, для того, щоб почати розробку потенціометра, потрібно визначитися з е, усіма параметрами, які будуть цікавити, ну, які мали би цікавити людину, яка вибирає собі, ну, якій потрібно вибрати якийсь потенціометр під конкретний підсилювач звуку. Е, відповідно, я визначив, які параметри мене цікавлять. Це має бути, мене цікавить тип потенціометра, мене цікавить його опір та максимальна е, потужність. Е, відповідно, щоб вирішити питання визначення цих параметрів, я розробив е, е, програму у MATLAB. Е, тепер коротко про ці параметри, на що вони в принципі впливають. Отже, опір потенціометра. Опір потенціометра впливає безпосередньо на м, чутливість регулювання гучності. Е, потенціометри з більшим опором е, дозволяють користувачеві більш точно регулювати е, зміну гучності на різних, скажімо, і так рівнях. Наприклад, на низьких рівнях гучності е, потенціометр на сто кілоом може забезпечити краще і більш точне регулювання. Також опір потенціометра безпосередньо впливає на, ну, впливає або може впливати в залежності від е, е, виду підсилювача. Це може бути звичайний підсилювач звуку, може бути підсилювач низьких частот або інші. Відповідно, опір потенціометра впливатиме на якість звуку, оскільки він може <clears throat> в силу своєї ємності, свого опору, може погашати певні е, недоліки звуку, певні лишні зайві шуми. О, вот. Е, далі тип потенціометра. Є три основних типи потенціометра. Це є звичайний лінійний, в якому опір е, змінюється за лінійним законом, логарифмічний та експоненціальний. Е, більшість, для, для більшості аудіосистем рекомендують використовувати логарифмічний потенціометр або експоненціальний потенціометр. Проте, знову ж таки, вибір потенціометра під конкретну задачу він може залежати від багатьох факторів, одним з яких є фактор людини, її власних уподобань і різних властивостей, які би властивостей та характеристик, які би людина хотіла мати, використовуючи певний вид потенціометра. І наступним параметром, який цікавитиме мене як користувача, це буде максимальна потужність потенціометра. Для регулювання гучності, е, ну, для потенціометра, який буде використовуватися як регулятор гучності, цей параметр не є дуже важливим, оскільки потенціометр не має бути дуже потужним, оскільки в колі, е, в електричному колі, де потенціометр використовується як регулятор гучності, він там виступає в ролі дільника напруги. Він не зменшує напругу за рахунок свого опору, він її ділить. І його опір впливає лише на те, яким чином буде змінюватися гучності, буде змінюватись гучність від його нульового положення або мінімального до його максимального положення. Е, якщо, ну, йде мова конкретно про будь-який потенціометр, чи це повзунковий, чи це обертовий, чи це якийсь інший.
Тобто опір безпосередньо впливатиме на чутливість зміни е, гучності, конкретно гучності, а не самих параметрів там в колі чи інших. Відповідно, тепер уже приступаю до самої програми у MATLAB. Виглядає вона наступним чином. Тобто є конкретно три графіка, на яких буде зображено закон, за яким буде розподілятися, на якому буде видно, як змінюватиметься вихідна напруга, в залежності від того, який потенціометр, який тип потенціометру буде обрано користувачем. Тобто це може бути або потенціометр, в якому опір змінюється за логарифмічним законом, експоненціальним або звичайним лінійним. Відповідно, вхідними параметрами, які будуть цікавити мене, тобто які, які є важливими для визначення конкретних характеристик і властивостей потенціометра, це буде, по-перше, це буде вхідна, вхідний опір всієї схеми підсилювача, під який потрібно підібрати потенціометр. Е, зазвичай я знайшов е, документацію на, для підсилювача низьких частот е, двохканального по тридцять ват на базі мікросхеми Т Д А сім три сім сім. Це може бути, в принципі, значення вхідного опору. Воно є приблизно одинаковим для будь-яких підсилювачів. Чи це є підсилювач низьких частот, чи це є звичайний підсилювач звуку. Приблизним значенням буде п'ятнадцять кілоом. Відповідно, параметром вхідної, вхідного опору схеми можна взяти п'ятнадцять. І це вже будуть кілооми, оскільки приймаються тут в кілоомах. В більшості не дуже потужних підсилювачів, які можна купити на будь-якому радіоринку, використовується вхідною напругою, слугуватиме напруга в дванадцять вольт, або як тут чотирнадцять і чотири. Також може бути вісімнадцять вольт, може бути двадцять чотири вольта, і для більш потужних підсилювачів може бути і тридцять шість вольт. Е, ну, для прикладу візьмемо, наприклад, е, вхідною напругою значення в дванадцять вольт. Е, далі, відповідно, е, користувач мусить обрати, що саме, який саме параметр його цікавить. Чи потрібно швидка регуляція, швидка зміна е, опору, Чи потрібна більш точна зміна, тобто мається на увазі при повороті валу зміна опору, щоб йшла не скачками, а більш плавно. Це впливатиме на опір потенціометра. Тобто, якщо обрати швидко регульований, то його опір буде меншим, ніж якщо обрати точний, оскільки саме опір впливає на те, яким чином і з яким, скажімо так, кроком змінюється вихідна напруга. Отже, ну, для прикладу візьмемо точний і розрахуємо значення. Отже, е, оптимальним значенням опору е, для таких от параметрів е, буде значення в п'ятдесят тисяч ом або п'ятдесят кілоом. Оптимальним значенням. Е, оптимальним значенням е, е, максимальної пропускної здатності по напрузі потенціометра буде значення в п'ятнадцять вольт. Е, трішки більше номінальне, але трішки більше за, відповідно, вхідну напругу цієї цілої схеми. Е, е, також параметр, мінімальний параметр, е, який потрібен для потенціометра, щоб він функціонував нормально, параметр потужності його, повинен складати нуль цілих двісті вісімдесят вісім стотисячних ватт. Ну, не, не потрібен дуже потужний підсилювач, дуже потужний потенціометр, для, який буде використовуватися як регулятор гучності для аудіосистеми. Відповідно, його максимальна потужність не має бути великою, а хоча б ось такою або більшою. Ну і на графіках видно е, розподіл, яким чином змінюється вихідна напруга в залежності від для лінійного, для, ліній, для регулятора гучності з лінійним законом розподілу. Е, по осі іксів є е, поточний опір, тобто від нуля до п'ятдесяти кілоом. Е, для, а по осі Y це є вихідна напруга. Тобто зі зміною опору, за лінійним законом, чим більший опір, тим менша на виході напруга. Для логарифмічного закону тут же картина дещо поміняється. По осі іксів буде е, Відстань від положення нуля на доріжці опору потенціометра, відстань від положення нуля до конкретно даної точки, в якій, в якому положенні знаходиться вал потенціометра, регулятор сам. Е, відповідно, я провівши розрахунки, я визначив, що відстань е, повороту, тобто відстань окружності, по якій обертається відповідно вал е, потенціометра, становить приблизно, приблизно три сантиметри, там двадцять дев'ять міліметрів. Е, вот. Відповідно, в залежності від положення точки нуля, е, відстань до точки, в якій знаходиться контакт потенціометра, відповідно, залежатиме, яким чином буде змінюватися е, вихідна напруга. А зі зміною вихідної напруги, чим більше вихідна напруга, відповідно, тим більша гучність. Е, видно, що е, як і в логарифмічному, так і в експоненціальному, за, за логарифмічним, так і за експоненціальним законом, гучність до моменту майже максимальної, по суті, міняється як, ну, лінійно, але доволі швидко. І лише е, наприкінці зміна гучності від, ну, це десь приблизно від дев'яноста відсотків до ста, е, уже стає такою більш-більш-більш точною і, відповідно, змінюється набагато повільніше. Е, аналогічно для, за експоненціальним розподілом, тут ще на вищих відсотках, тобто десь на дев'яноста п'яти відсотках гучності, до ста відсотків е, гучність буде поступово-поступово, дуже-дуже плавно і потрошки збільшуватися. Відповідно, е, провівши таке дослідження, я отримав результати. Я тепер знаю, яке мене цікавить. Я люблю, наприклад, слухати музику голосно. І мене цікавитиме логарифмічний потенціометр з логарифмічним законом розподілу його опору, а відповідно вихідної напруги, який буде мати номінальний опір п'ятдесят кілоом, максимально допустиме значення вхідної напруги у п'ятнадцять або більше вольт, і як мінімум його потужність має складати ось таке значення. Е, і я знаю, що цей потенціометр буде дуже точно відрегульовувати звук в своїх межах і згідно з цим законом. Також я можу вибрати потенціометр, який буде мати менший опір за рахунок того, що він буде швидше змінювати, ну, не швидше, а з більшим кроком змінювати значення вихідної напруги. Цього не буде видно на графіках, проте зменшиться опір е, потрібний для того, щоб швидко регулювати, бути швидко регульованим потенціометром, і відповідно він муситиме мати більшу потужність. Е, ось, таким чином. Тобто, вже для швидко регульований потенціометр, якщо мені потрібно швидко регулювати звук, мені не треба брати його на п'ятдесят кілоом, двадцять кілоом буде достатньо. Проте він муситиме мати більшу потужність, оскільки він має менший опір. Ну, щоб функціонувати нормально, за... щоб нормально для нього були робочі умови. Ось таким чином я оприділився, що мені потрібно е, потенціометр на п'ятдесят кілоом. Тепер я можу перейти безпосередньо до його розробки. Е, почну з того, що е, модель доволі складна, тому розробив я лише, розробив та параметризував я лише е, задню його частину, backplate. Е, конкретно це є одна із компонент потенціометра. Е, після того, як я запустив скрипт, е, віконечко, появилося віконечко, в якому спочатку я обираю товщину цієї компоненти. Е, за значенням по замовченню це є один міліметр. Проте я можу вибрати будь-яке інше значення, наприклад, нуль цілих дев'ятсот двадцять п'ять тисячних міліметра. От, відповідно, віконце, під, що підтверджує, що була встановлена потрібна товщина. І далі мене цікавить наступне. Це є радіус центрального отвору цієї компоненти. Тобто це є радіус отвору, який слугуватиме своєрідною, своєрідною направляючою для оборотного валу е, в потенціометрі. Відповідно, значенням по замовченню є радіус три міліметри. Можна виставити будь-яке інше, в залежності від того, розробкою якого потенціометра я займаюся. Тому що е, е, цього отвору там може і не бути. Ну, я виберу, наприклад, дві цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Отже, отвір, видно, трошки зменшився. Відповідно, отримую підтвердження того, що я зробив таку дію. Е, далі. Я маю можливість е, встановити згладжування для е, ребер цієї деталі. Якщо я нажму так, відповідно, піду далі, якщо ні, то дета-, розробку деталі буде завершено. Е, нажму так. Е, за замовчуванням е, радіус е, зглажування кутів встановлюється як десять відсотків від товщини компоненти. Це значення я вибрав як найбільш оптимальне. Але, звичайно, що я можу ввести якесь інше значення. Наприклад, я таки введу один міліметр. От, відповідно. Ага. Значить, один міліметр не буде. А візьму таки нуль один. Не помилився. От. Відповідно, ось таку деталь збудовано. Далі перейду безпосередньо вже до готової деталі, оскільки е, кодом параметризованим будується лише частина всієї моделі, лише одна компонента. Е, далі, відповідно, уже маючи готовий потенціометр, я тепер можу змінити значення його опору, в залежності від того, яке значення опору мені потрібне. Е, е, ще одна деталь, на яку варто звернути увагу, це те, що е, конкретно цей потенціометр і, в принципі, будь-який потенціометр, який використовується в, в аудіосистемах, це є, ну, або в звичайних, не стільки аудіосистемах, скільки в звичайних колонках, це є двоканальний потенціометр. Це, ну, чому так? Тому що, ну, в аудіосистеми зазвичай як мінімум є стерео. Тобто там як мінімум дві колонки. Відповідно, потенціометр регулює гучність для кожної колонки одинаково і рівномірно. Що це означає на практиці при моделюванні? Це означає, що е, доріжка опору, яка є всередині, вона знаходиться і на, і на одній частині, на задньому бекплейті, і на передній частині. Тобто вони розташовані дзеркально. І також дзеркально розташовується м- контактна доріжка на цьому центральному валі, який, власне, і регулює вихідну напругу. Відповідно, мені потрібно тепер е, запустити скрипт, щоб обрати необхідне значення опору цієї, власне, доріжки.
Наразі стоїть значення у десять кілоом. Значення за замовчуванням є сто кілоом, оскільки, оскільки потенціометр на сто кілоом, в принципі, є найбільш поширені. Це є значення по замовчуванню. Проте поточне значення стоїть десять кілоом. Відповідно, я визначу, що оптимальним значенням опору для потенціометра, який мені потрібен, це є п'ятдесят кілоом. От. Відповідно, видно, що е, опірна доріжка збільшилась. Ну, відповідно, в силу зміни опору е, опірна доріжка мусить е, збільшуватись, щоб цей опір надати. Е, от. Матеріалом, який слугує для цієї опірної доріжки, є, конкретно в моєму випадку, це є карбон, а конкретно графіт. Це є такий найбільш поширений матеріал для створення цієї опірної доріжки, але він, але різні виробники роблять по-різному, і точної інформації про те, який це матеріал, ну, в принципі, немає. Е, отже, получив я таку от модель, розробив таку модель. Е, відповідно, тепер, е, які питання мене ще стосовно цієї моделі цікавлять? Мене цікавить конкретно е, позиція потенціометра в схемі, в якій він буде стояти, тобто на платі підсилювача. Е, відомо, що підсилювач нагрівається, що підсилювач виділяє тепло, і мене також буде цікавити питання, чи виділення тепла мікросхемою підсилювача не впливатиме на роботу мого потенціометра, чи внаслідок нагріву потенціометр не буде зменшувати свій опір. Відповідно, я провів е, тепловий аналіз, при цьому побудувавши модель плати, мікросхеми та радіатора, який цю мікросхему охолоджуватиме. Я вибрав позицію потенціометра таку, яка буде в дійсності, в реальності, де він буде стояти і на якій відстані він, в принципі, буде стояти від мікросхеми, та, е, відповідно, задав матеріали для кожної компоненти. Тобто, угу.
Конкретно для цього дослідження. Я задав матеріали, які є найбільш поширені і найчастіше використовуються в подібних потенціометрах, звичайно ж, згідно з інформацією в інтернеті. Контакти зазвичай, контакти, якими кріпиться до плати потенціометри, зазвичай є срібними. Матеріал самих компонентів плати є еф ер чотири. еф ер чотири це є комбінація скловолокна і епоксидної смоли. Зазвичай новіші плати робляться з такого матеріалу. І, відповідно, решта елементів, алюмінієвий радіатор, алюмінієві компоненти самої мікросхеми, а саме бекплейт, ну і ніжки, контакти мікросхеми. Ось таким чином. Потім я ще додав, відповідно, параметри нагрівання кожного компонента окремо. Для кімнатну температуру я визначив як температуру двадцять градусів за Цельсієм. Також я визначив, що е, мікросхема сама по собі виділяє тепло, тобто радіацію виділяє тепло в повітря з температурою вісімдесят п'ять градусів за Цельсієм, оскільки це заявлена максимальна температура на конкретну мікросхему, яка використовується і в мене, а саме Т Д А сім три сім сім. Е, також я визначив джерелом тепла задній бекплейт, який виділятиме тепло в розмірі тридцяти шести ват. І знову ж таки, як заявлено виробником, задав параметр конвекції для радіатора, оскільки він, навіть якщо підсилювач буде в корпусі, радіатор пасивний, він в будь-якому випадку буде продуватися, ну, продуватися, не продуватися, тобто, а буде охолоджуватися навколишнім повітрям. І задав температуру самого потенціометра і плати, на якій це, той, цей потенціометр і решта компонентів знаходяться, в розмірі двадцяти градусів, тобто, ну, в принципі, кімнатної температури. І в результаті я отримав е, наступні результати, які свідчать про те, що навіть що тепловиділення з мікросхеми, в принципі, не буде впливати на не буде нагрівати потенціометр ніяким чином. Відповідно, можна зробити висновок, що нагрівання, що позиція потенціометра саме конкретно в цьому місці не впливатиме, не буде, скажімо так, причиною перегріву. Відповідно, потенціометр не буде перегріватися, і це, в свою чергу, означає, що його опір змінюватися під час роботи не буде. Відповідно, проведено такі дослідження, пророблена певна робота. Дякую за увагу.